Вітаю вас, малята, на занятті з математики.
І ми тебе вітаємо, Плямо.
В мене виникла така ідея запропонувати вам математичний марафончик.
І куди ж ми з тобою будемо бігти?
А бігти нікуди не треба. Це така гра, змагання. Ну що, починаємо наш математичний марафон.
Я думаю, ми швидко впораємось зі всіма завданнями.
Завданнячко перше. Якої фігури не вистачає у середньому рядочку? Квадратика. А якого кольору? Жовтенький. А якої фігури не вистачає у середньому стовпчику? Так, жовтенького кружечка. А у третьому стовпчику? Так, кружечка зеленого кольору. Наступне завдання. Подивіться, які кумедні.
Малята, допоможіть, як називаються ці геометричні фігури? Так, трикутники. А чим вони відрізняються?
Так, розміром і кольором. Вам треба вистроїти, малята, ці геометричні фігури від самого більшого до самого меншого. Якого кольору найбільший трикутничок? Так, синього. А наступний зелененький. А за ним жовтенький, молодці. А за ним наступний фіолетовий. А потім помаранчевий, а за ним червоненький. І останній блакитний. Молодці! Подивіться уважно, ми вистроїли їх по порядку.
Давайте, малята, порахуємо їх по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Молодці. Скажіть, будь ласка, а якого кольору трикутник знаходиться між синім і жовтеньким? Так, зелений. А якого кольору трикутник знаходиться між фіолетовим і червоним? Так, помаранчевий. А який по порядку зелений трикутничок?
Так, а фіолетовий? А блакитний? Чудово, малята.
А нас вже чекає наступне завдання. Гра вгору вниз. Починаєте рахувати з того числа, яке бачите. І якщо стрілочка вгору, називаємо наступні числа. А якщо стрілочка вниз, попередні. Уважно. У вас добре виходить, молодці. Наступне завдання – три кошика. Давайте поміркуємо, що нам з ними робити.
Порахуйте, будь ласка, а чого у нас три? Так, горішків. А чого у нас одна? Шишка. А чого у нас цілих п'ять? Так, грибочків. Молодці.
Чудово! Готові до наступного завдання. Треба порахувати предмети і знайти відповідну цифру. Почнемо з морквинок. Скільки їх? А скільки листочків? А скільки капустинок? А скільки квіточок? Дуже добре, малята. Я така задоволена. Ой, а вже наступне завдання. Давайте порівняємо.
Скільки морквинок, порахуйте, будь ласка. Так, три. А скільки капустинок? Дві. Молодці. А чого ж більше? Морквинок, так. Який знак поставимо? Знак більше. Молодці. А зараз порахуйте, будь ласка, скільки шишок і скільки грибочків. Який знак поставимо? Знак дорівнює. Дуже добре, малята. Дивимось наступну нерівність. Скільки квіточок? Так, квіток три. А скільки листочків?
А листочків 5. Який знак ставимо? Більше чи менше? Менше.
Чудово, малята. Ви добре впорались. Молодці.
Наступне завдання. Давайте спробуємо розв'язати приклад.
Подумайте, малята, будьте уважні. Виконуємо дію додавання.
Уважно дивіться на знак. Яка дія? Так, віднімання.
Молодці, малята! І ще один приклад. Чудово! Мені дуже сподобався математичний марафон з вами, малята. А вам сподобався? Але вже час. Мене чекає мама. До зустрічі, малята!
До зустрічі, Плямо!